Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас субота і на годиннику, представте, 8:13, коротше. 8:13, не можу сказати, що це прям супер рано, але встав я ще, виходить, в 7:30, а заснув десь приблизно в 2, півтретього, коротше. І я зараз такий сонний капець. Але я не зміг відказати Світі, щоб її, коротше, закинути на квітки. На квітки. Сьогодні ми попрацюємо Убер Болт, пацки. Сьогодні Убер Болт до останнього. Якщо Убер, якщо не Убер, то Болт, якщо не Болт, то Убер, но без восьмерок. Коротше, отак от. Субота. Як це має бути Убер, як має бути. Великі подачі для мене не страшні, по суті. Ну там 2 кілометра Убер я буду подаватися, 2 кілометра Болт подаватися. Ну, більше, мабуть, не буду. 3, мабуть, що не буду вже подаватися. Хоча, якщо якась локація буде і ціна на Убер, наприклад, буде, бо буває таке, що на Убер така ціна, що, в принципі, не влом податися, знаєте, 3 км. Особливо в суботу чи в неділю. Це займає там, типу, менше, ніж 5 минут. А ціна, типу, така, що більше, ніж 20 гривень за кілометр, то можна їхати, якби. Так не заходить давно, коротше, в Убер, що воно аж затребувало фотку. Я сфоткався і зараз сидимо, чекаємо на якийсь заказик. Кроме того, у нас є квестик на додатковий, коротше, заробіток 80 гривень за 5 поїздок. Я так розумію, це до кінця вихідних? На сьогодні і на завтра? Чи тільки на сьогодні? З четверга по понеділок. Да, це і сьогодні, і завтра. Тобто 80 за 5, потім ще 80 за 5. Сумніваюсь, що ми по Уберу зробимо цю промку. Я не знаю. Так, восьмерки просто запущені були, то я їх закрию. Не поняв. А тільки що ж, а болт я ж теж запускав. А чого він десь крашнувся? Я серйозно кажу, я болт запускав. А він взяв десь і, коротше, злетів. Я думаю, що я ще до сих пор не уїхав. Сів, посидів, включив камеру, коротше, і ще сижу, не можу уїхати. Ну, якось отак от, коротше. Зараз, якщо щось прийде, то покажу, пацани, що ж. Щоб ви понімали, отак от по кофам. <laughs> На абсолютний нуль. Болт обновився, коротше, і що дає, куди дає, економ дало за 227 в Зарванці. Це крутяк?
Охуєнно. Я саме взяв би такий економ.
Да, і 200 метрів подача.
Це вообще бомба.
Угу.
Такі економи я люблю.
У мене вже чи подушки чи що.
Які подушки?
Крутю руль. Воно репить там справа. Бля. Печаль, печаль. Давно не ліз в ходовку, бля. Да, давай. Чіткий заказик, да, пацани? Я сидів минут 5, наверное, а може і 10 даже. І ніхіра не було. Я вже думав, блін, може це нафіга я себе в рамки ці загнав, може це восьмерки ще теж включити. <laughs> Але ні. Походу, ще рано просто.
Тим більше локація така київська. Типа, от то, що мені прийшло, це реально повезло, що люди десь кудись зараз зриваються, щоб їхати. Так що забираємо їх. Йопта, вона ще й вийшла аж до самої дороги. Щоб я навіть не цей. А ні, це не вона. Ха. Подумав собі, коротше, що це вона. Ну, бо вона, типу, мене чекала на дорозі реально. Дивиться і десь пішла далі собі. Да, главний сьогодні, коротше, мій цей. Главна цель не заснути днем, пацани. Геолокація, бачу пасажира в дворі. Там, де ці під'їзди на углу. По ідеї. Або в будинку, або хз. Блядь, зараз поцарапаю кришу. Горіх, блядь, клятий. Не бачу пасажирів, представляєте? Геолокація пише тут, а їх нема. Як таке ще може бути? Прямо на їхній геолокації стою. Ладно, чекаємо, походу вони з цього під'їзду просто спустяться.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дивіться, хочу уточнити, якщо можна зразу. Там не конкретно мені Мирна 15, а там трошечки треба звернути на кладбище, тому що не вибиває адреси. Мирна 15 – це далі.
Понял, хорошо.
Ну, я обично так замовляю, обично так погоджуються водії.
Конечно, чому би ні. <laughs>
Ну, не знаю. Ну, хтось не хоче. І ще таке, ви мене зможете почекати, щоб назад вернутися в місто з вами?
От місто куди саме?
Ну, сюди, назад додому.
На Станіславську?
Угу.
Да, чи ні? А довго чекати?
Хвилин 10-15.
Ну, класно. Зупинились біля магазина тут, а їдемо ми на кладовище, виходить. І вона каже, можна тут возле магазина стати? Просто, каже, чоловік тут любив каву брати, каже. Ну, такий заказик прилітає. Блін, я щось поки не можу розчехлитися, коротше, в цьому обновленні. Це обов'язкове замовлення чи не обов'язкове? Походу, обов'язкове. Ну, я його не взяв, бо це на Зулінського. Зулінського хороша локація, але не зараз. О! А на Радіона Скалецького високий попит. Ага, сюди жмеш уже похер. Іменно на кнопку прийняти тепер треба нажимати. Нічого собі. І дивіться, на Станіславського я, коротше, і прямо ще 200 метрів подача, наступне замовлення. Тут, до речі, жіночка дала 450, я їй мав дати 20 гривень здачі. Я нічого не говорив, вона просто дала так 450. Ну, типу, чітко, чітко, пацани. 230 було туди. Я думав взяти взагалі 400, тому що це, типу, без комісії, коротше, було там туди-сюди, але, бачите, дала 450. Просто будемо собі знати, що ми повинні доплюсувати 220 гривень до нашої каси. Отак от.
Доброго дня.
Доброго дня.
Не вийде, пацани, нам працювати по болту, по Уберу, тому що дуже багато фур, які перекрили дорогу у нас по Вінниці. Там фура, там фура, здорова фура, широка фура, нельзя проїхати. Так що будемо катати вишеньку на 838. Дивитися, куди і що ми їдемо. Ти якось так. 10:00 на годиннику. Катаємо ми поки 32 кілометри. Що це у нас виходить? 400, ні, 230 мінус 18. А, стоп, стоп, стоп. 230 плюс 159 мінус 18% і плюс 220 виходить. Ні, плюс 250, бо тому що там готівкою було, частина вона мала дати, а все остальне на карту, там ще 30 чимось гривень впало. Тобто не 220, а 250, там, коротше, 50 гривень вийшло. Да. І на даний момент у нас за 1,5 години рівно, ну, час 37 у нас, відколи я збив, і 33 км. У нас на 33 км 568 гривень чистої каси. Ділимо на 33. Це по 17 гривень за кілометр. У нас чиста каса зараз на даний момент. І за 1,5 часа, виходить. Тут це офігенно, це прям супер класно. Считайте, ділимо на 1,5, получаємо 370 гривень в час, якби я далі так продовжив би катати. <laughs> Прикольно, прикольно. Но винуждені, виходить, запускати восьмерочки і катати вишеньку. Отако розкриваємо його на весь екран, заходимо в ефір і дивимося, що тут ніхіра нема. Найближче замовлення 4,5 кілометра від нас. Але ми не падаємо духом, ставимо тако 1 кілометр, навіть не один, а півтора. Ні, один. Чи півтора? Ні, півтора хай буде. Ладно. Сьогодні субота же ж. Змінити. Вишенька без жорсткого радіуса, лайтова вишенька. І отак от собі сидимо і чекаємо, поки щось прийде. Я думаю, що нам кілометража ще надовго не хватить, так що якось так. Вибрався я в Вінницю, коли в мене було 11 кВт, здається, з майже 14. Ну, move, bitch. <laughs> Горить зелений, а ти щось на гольфіку цьому дуплиш. На одному, там диви, два гольфіка підряд, капець. Закриваємо, пацани, вікно, бо дуже шумно. От предыдущий відос я знімав, коротше, реально, типа, супер було, коротше, шумно. Є, звісно, АІ, яке шум убирає, але воно, типа, трошечки і голос іскажає. Тобто, лучше всього, щоб просто ізначально були хороші умови для нормального звукозапису. Взяв замовлення з вулиці Пирогова, це нам, коротше, на кругу Електросіті розвертатися, підбирати там пасажира біля фазенди і вести до архітектора Артинова в центр за 120. Я думаю, що це нормальне замовлення в рамках нормальної локації. Так що не гаємо часу і подаємося.
Доброго дня. Наступний заказик. Приходиться брати таке 2,8 км подача. От дивіться. По Коріатовичів піднімаємося вверх на Марії Вольгемут і там забираємо паса, якого ми веземо. Мінімалочка за 80 гривень. Ну, зато нормальну локацію. Типу, там по Коріатовичу. Велика подача на маленький маршрут. Типа, я так переставив місцями просто то з тим, коротше, і вийшло так, що цих 600 метрів, що я проїду, то це була би подача, а, коротше, і два. Ну, ви поняли, від перестановки до данків, коротше, сума не міняється. В ітогі по райончику ми тут катаємо так і далі. І можна було тут зрізати, звісно, але чогось я не зрізав, не знаю чого. Показує Google карта їхати по кругу. Щось не дуже мені хочеться по кругу їхати. Лучше я по Соборній прокатнусь зараз тут направо. Що у нас тут? 5, 4, о, чотенько, ще світлофор підійшов без особо довгого простоя. Везли воїна на щиті, <laughs> виходить, і, коротше, світлофор я не цей. Не встиг. Так, то всі, коротше, повиходили. І ми так і далі по Соборній, не знаю, чи будемо рухатись. Навірно, порухаємося все-таки зараз прямо і по Коріатовичу. Я 100 років сюди не їздив, пацани. <laughs> Просто 100 років. Так що прокатаємося зараз по Коріатовичів іменно з цього заїзду. Доброго дня. Пасажирка трошки помилилася, їй не на Бастілію треба було, а на Поділля Сіті. І вона, коротше, вмісто того, щоб поміняти адресу, типу, з Бастілії на Поділля Сіті, бо тому що я якраз їхав по цій вулиці по Коріатовичу, вона поміняла, вона не поміняла, вона додала точку. І виходить, з 80, коротше, в неї маршрут получився 120. Тобто 120 за 4. В ітогі там не 4, коротше, а проїхав я всього-навсього там вообще понти. Получилось 120, коротше, гривень за там 3 кілометри, условно говоря. Даже менше, 2 з чимось. <laughs> Прикиньте.
Такий, коротше, прикольний заказик получився. Да, а зараз ми будемо рухатись в сторону Вишеньки, десь в сторону виїзду з міста з того боку. Там треба здибатись з одним чоловічком, в нього дещо забрати, коротше, і їхати заряджатися, бо тому що, по суті, з кондейчиком, з цією фігньою, коротше, я проїхав 43 плюс 15, це у нас 60, і 24 осталося, коротше, таке. Не густо, типа 80 кілометрів пробігу. Ми вже зараз зашуруємо, якщо що. Таксічного пробігу всього-навсього 43 км, 2,5 години праці. О, на Мегамол з Зодчих 17. А ми зараз на Поділі. Вообще прям кайф. І це виходить замовлення 90 гривень, коротше, за 2,5 кілометри. <laughs> Це ж і комфорт, представте, коротше. Бля, жесть. Хорошо, повезло, коротше. З Мегамола можемо даже їхати десь, я не знаю, просто собі, коротше, сразу же туди на кінечну Вишеньки, і потім, в принципі, вже можемо їхати в Стрижав. Здрасте. Кстати, про масштаб. Ну тоді менше сообщень буде показуватися.
Да. Ні, ну типа не так, щоб поняв кожну букву, щоб одна буква на весь екран була.
Так що.
А так.
Ну да, бо мені цього трошки не хватало. А воно якесь зараз чи автоматично замасштабірувалось, чи що, то офігенно видно. Ну, ні, на цьому, на Samsung.
На чому? На iPhone? А, ну треба подивитися, треба якось, може це сфоткаю там чи відео. Може я його візьму. У мене дуже.
Типа за штуку чи що?
Ну да.
Ну, блядь, давай. Зараз я загуглю, скільки стоїть модем. Якщо він десь так само стоїть, то сделка буде успішна. Якщо дорожче, то, блядь, я хз, подумаю поки.
Ну то я візьму собі другий телефон, то це ж не проблема.
Ну, понятно, понятно, понятно.
Це ж не проблема. Я тоді цей iPhone поюзаю.
Да.
За 1500.
Окей. Окей, давай.
Добре.
Так, взяв заказик, пацани. Земол на Зарванці. Получається, в нас десь приблизно 5 кілометрів проїхати за 140 гривень. Чом би й ні? Хороший заказ. Тільки нема пасажира мого. Я хз, де він? Це баришня вообще. Короче, блядь, поки їх нема, треба нормально стати, бо буду мішати. Зараз машина, короче.
Один фіг в Зарванці їхати, типа, можна як і через цей світлофор проїхати, так і через Макдональдс проїхати, там направо повернути і поїхати прямо. А от дивлюсь, люди якісь дивляться в телефон, туплять. І по сторонам. Може, це і мої. Да, це мої. Інфа, соточка.
Добрий день.
Добрий день. Я, короче, в дебрях, пацани. Це майже Березіно чи Березіно. Оця, короче, там, де бесідки, оце ось. Тут, бачите, така тоненька, вузенька вуличка. І я в цих дебрях зараз я не знаю, як я доїду до Вінниці. Тому що 1,5 кіловата залишилося енергії, а до Вінниці десь кілометра 4. По ідеї, маю доїхати, якщо не спіша. Бачите, одна паличка осталася, пишуть прочерки. 56 плюс 15, 57 плюс 15 це у нас 62, і ще кілометрів 10 можу проїхати, це у нас 72. Ну це я вже тільки виключив, от зараз виключив кондейчик. По ідеї маю доїхати. Там, коли доїду, на моєчку заїду, підзаряжуся. Роблять ремонт туди до метро. Хотів там на пилісос заїхати на червону мийку, блін, то ніхіра. Малюють розмітку, коротше, закрили повністю той проїзд. 0,9 кВт осталося, 11 гіц. І тут зараз пробка на око на виїзд. Бо всі, хто туди вниз їдуть, всі на розворот зразу йдуть. Другою стороною заїжджають. Коротше, посчитав я касу, получилось то, що я там оце катав, засняв. 940 гривень чистих. Представте, на кілометраж 55 км. Я вважаю, це нормально. А ви як вважаєте? <laughs> Для теперішнього часу це нормально, коротше. Да. Скільки? 3 з чимось години пройшло. Там 3:20 чи 3:10. Тобто 10 кіловат, коротше, я виюзав аж за 3 години. Можна було ще довше розтягнути, якби якісь там замовлення фільтрував би, а не брав би. Якось так, пацки, якось так. Їдемо митись. І може включимося ще пізніше, а може і ні, може таке коротеньке відео буде. Побачимо. В будь-якому випадку, до зустрічі.